Друзі, привіт! Сьогодні до нас завітав наш клієнт, щоб придбати та встановити автомагнітолу на Kia Sportage. Він щойно отримав це авто з Кореї, тому якщо вас буде пугати, смущати цей вигляд, то клієнт вирішив спочатку встановити автомагнітолу, а потім вже заїхати на хімчистку. Ну а що стосується автомагнітоли, то ось такий екран був до, а зараз ми встановили ось такий гарний, чудовий екран 9-дюймовий, сенсорний. Що стосується автомагнітоли. Магнітола з чудовими характеристиками. Має октакор 2.0 частота його, 4 ГБ оперативної пам'яті та 64 вбудовано. DSP процесор, за допомогою якого можна гратися з звуковим налаштуванням. Підключили до магнітоли штатні кнопки. За допомогою них можна керувати гучністю, перемикати треки. Магнітоли також є CarPlay. Коли до нас прийде клієнт, ми підключимо, налаштуємо, покажемо, як користуватись цією функцією. І також у магнітоли ще є немаловажне, це DSP процес. 7 лоток ми вивели до шухлядки. Також сюди ми вивели USB роз'єму.